Сьогодні вранці мої колеги спілкувалися з експертом щодо от якраз запуску і можливості там Росією ядерної зброї по Україні. Трішки його роздуми були, скажімо так, лякаючими для людей, які їх от сприйняли по-своєму. А я б хотіла все-таки з вами з'ясувати, тому що коли ми говоримо про те, що Росія погрожує ядерним ударом, звичайно, що у більшості, напевно, середньостатистичної людини в уявленні це оцей великий гриб і от наслідки, які були там в Хіросімі, в Нагасакі, от щось подібне. Якщо Росія все-таки зі своїми можливостями, зі своїми погрозами по Україні може чимось вдарити, наскільки це можливо зараз і які можуть бути реальні наслідки? Все-таки зараз змінилися зброя і змінилися трішки от застосування і підходи.
Аналоги такого типу, який зараз існує, вони існували і в минулому сторіччі, і наслідки досить близькі до того, що може відбутися зараз. Тобто тут особливих змін немає. Треба аналізовувати і зосереджуватися на тому, в яких умовах і наскільки це вирогідно зараз відбувається. Незважаючи на такі зрушення глобального порядку, який відбувається в Америці і наслідки по всьому світу, то аналізувати, безумовно, в тому числі і цю можливість. Але треба чітко уявляти, що на стан, який ми маємо зараз, для Путіна це вікно от такого роду можливості до початку января, січня наступного року. І він це вікно хоче використати по максимуму. Для того просуваються Збройні сили Російської Федерації, для того він тисне вже на команди Трампа і відповідає йому опосередковано, наносячи масовані удари в Україні, як це було 17 листопада, а також застосовує балістичну гіперзвукову ракету середнього радіусу дії в без'ядерному спорядженні. Тобто ми повинні розуміти, що можливості застосування є, вони були і на початку війни, ми пам'ятаємо кінець 22-го року, коли Збройні сили України наступали, та для них були важкі часи, і аналізували цю ситуацію, але не дали такої йому можливості, і його союзники, і наші союзники в цілому. А зараз ситуація виглядає таким чином, що йому буде тільки шкодить застосування тактичної ядерної зброї на стратегічну він не піде, там, що б він не говорив, хоче жити, він там обустроює своє особисте життя, ну і таке інше.
Угу.
Вот. А тактичної ядерної зброї поверне дуже велику, значить, всю цю світову спільноту, в тому числі і його союзники, проти цього. Тобто він там більше втратить, а не придбає. Тому зараз він хоче це використовувати і здійснює це за рахунок можливості якби застосування, але маловірогідно за рахунок застосування новітньої зброї цієї, а також і залученням північно-корейських військовослужбовців, а фактично залученням до дій ще однієї ядерної держави. Тобто тепер уже в війні в Україні, крім трьох, уже чотири, причому всі ядерні держави приймають участь. У Ірана це теж є, не масштабовано, скажімо, таким чином. І чому не застосуються війська на Курщині північно-корейські? Тому що він теж це прораховує, бачить, що застосування принесе більше шкоди, чим застосування. І тому відкладає це рішення. Тобто йде такого рівня глобальна війна, і треба ну, аналізувати не наслідки, вони відомі як раніше, так і зараз, і потребує разово, опять-таки, додати, масово даже тактичну зброю застосовуватися не буде, а якщо десь окремо, які варіанти він там прораховував, і чи його військові, то це надасть, скажімо, йому більше шкоди, я повторююсь, і тому поки ще вірогідність дуже мала.
Угу. Тобто, пане Ігоре, по суті, зараз ми маємо майже повторення того, що ми з вами вже за цих два там з копійками років періодично обговорювали, коли Путін діставав знову цю карту ймовірного ядерного удару. Тобто він намагається нагнітати, підвищувати ставки, але цього разу ще йому у відповідь, по суті, пролунало таке теж інформаційне підвищування ставок, мені видається, це заява з Британії про те, що Україні можуть розглянути, що після війни надати теж якісь там ядерну зброю для того, щоб Україна могла теж якось стримуватися.
Ну, надати це та подальший крок, а прийняти участь в забезпеченні безпеки це Дуже вирогідно, я би сказав, в чомусь навіть однозначно. Тобто актив той, який вступу до НАТО в тих умовах, в якому зараз все це знаходиться, вряд чи він спрацює, на мій погляд. А якщо так, то треба давати відповідне якісь суттєві гарантії. Америка могла би це зробити на рівні договорів, такі, які в неї є з Ізраїлем, з Японією, з Південною Кореєю. А чи буде це робити Трамп – велике питання. Треба працювати більше з британцями і французами в цьому сенсі. Ну і залучати, у нас там були перемовини такі країни Балтії, можливо, Польща, Британія. От, ну, напрацьовувати і такого роду конфігурацію країн, які б забезпечили цю безпеку.
Угу.
Но на поточний час не треба піднімати ядерну істерію. Ну, застосування воно існує з тих пір, як тільки з'явилася ця зброя, і це не кращий час з будь-яких уяв Путіна, і він це розуміє, хто б що про нього не говорив, і реалізує.
А от...
І послідовно ми бачимо, що в тому числі застосуванням ракети балістичної, гіперзвукової, без ядерного спорядження, як це було по Дніпру.
Угу. Пане Ігоре, а от, ну, по суті, про ймовірність там певних ударів ми знаємо завчасно, тому що от минає період, поки там довезуть боєкомплекти, зарядять літаки, і там літаки вилетять так на пускові рубежі. А наскільки також от розвідки, не наші, нехай західних країн, вони можуть бачити от підготовку до ймовірного запуску росіянами чогось, що нестиме там, можливо, невеликий ядерний заряд? Наскільки от це можливо і скільки часу, який це проміжок?
Ну, в даному випадку впускали з полігону, який навколо Астрахані. В радянські часи ми їздили, стріляли з цих полігонів і бували там.
Угу.
І для того, щоб остаточно мати інформацію, треба за ними слідкувати. І це відбувається, тим паче після такого нанесення ударів. Ну, а тут треба ж звернути увагу на мій час. Тобто це така воєнна і, по суті, відповідь, що це робиться, і ще більше буде в більшій ступені за цим слідкувати. У них не дуже багато таких, ну, наприклад, «Орешник» – це полк, передали до ракетного полку в неповному вигляді цю озброєння, тобто на всі ці дивізіони, які б могли би бути, тобто такого роду ракет у них не багата кількість.
От, а з іншого боку, ну тут, знаєш, поєрничати можна з приводу того, що в своїй заяві, що він робить. Ми ж пам'ятаємо, на початку війни інформаційно він говорив, що немає українського народу, немає мови української, там діалект російської. А тепер, що він любить братський народ і більше того, буде доводити, коли вони будуть застосовувати такого роду зброю, не ядерну, але от швидкісну, гіперзвукову, балістичну, значить, для того, щоб там громадяни наші ховалися. Ну, єзуїт, і він може в цьому сенсі треба чітко розуміти і сприймати пропагандистську частину цієї інформаційної війни, що він робить.
Зрозуміло. Угу.
А по суті, по застосуванню ситуація виглядає, на мій погляд, саме так.
Дякую вам дуже, пане Ігор, за аналіз і за, знаєте, от холодне таке заспокоєння, холодний душ. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з 2006 по 2010 роки.